Пальці бильні для общипування птиці. Ось представлені різновиди преміальної ячейки для різних видів птиці. Кури, качки, бройлера, гуси та перепела. Ось більш детально зараз розглянемо перший вид. Ось йдуть жовті. Вони йдуть преміальні, ультрам'які йдуть для общипування великої птиці. Кури, індики, качки, гуси. Не шкодять шкіру насамперед, чудово виконують свою роботу. Ось посадочне місце, куди вони стають. Ось другий варіант. Йдуть жорсткіші, також преміальні. Посадочне місце в них однакове. Можна замінювати або компонувати їх. М'якші і жорсткіші. Ось ці йдуть для перепелів, голубів та куріпок. Також ультрам'які, розраховані на молодняк, чудово знімають, не пошкоджуючи пір'я, шерсть шкіри. Ось інші будуть більші вже в об'ємі і трішки жорсткіші. Ось така різниця в посадочних місцях.